Тому що ми ж до цього вже прийшли, так, що люба подія в нашому житті, гарна чи погана, то для організму є стрес. От, дуже багато чого залежить, навіть не дуже, просто все залежить від ресурсу, який має той організм. Фізичний ресурс, так, наскільки тіло взагалі от має, так, от все абсолютно, наскільки є здоров'я в тілі, фізіологічне, так, от все, от, це комплекс повністю, там і їжа, так, і сон. Якщо ви не досипаєте, ну тут я можу говорити безкінечно довго. Якщо не було якийсь період сну, так, то вже немає того стопроцентного ресурсу, відповідно, це буде впливати і на подальше життя, на прийняття рішень. Ну, тобто таке, от ми будемо це, якщо буде бажання у вас, будете мені писати там, так, неважливо як, чи тут в коментарях, чи в приватні повідомлення, будемо це розглядати. От, тобто ресурс фізіологічний, тобто ресурс ментальний, так, тобто це виснаження, щоб не було ментального виснаження, так, от мислення, тобто як було. І воно все настільки взаємопов'язане, от саме от фізіологія і ментальність, так, що, так як є така приказка, фізика допомагає психіці, психіка допомагає фізиці. Так? Ну, фізика тут мається на увазі фізіологічний стан наш, тобто фізіологія, так, наскільки ми от в ресурсі, наскільки маємо. І, відповідно, якщо там стан окей, значить швидше трошечки піде і легше робота з психологом. І навпаки, так, тобто коли ми починаємо працювати з психікою, в першу чергу, наприклад, не я і багато хто з спеціалістів,